Аллилуйя! Слава Иисусу Христу!
Слава Богу.
Добрий ранок, добрий ранок, Господь добрий, Господь благ до нас, Господь царює. Мы в этот чудесный день, в этот э, ранковый час, мы разом с братами, и мы вместе прославляем Господа. Конечно, мы вместе, вы видите, что готовы и петь, мы будем петь, прославлять нашего любящего Бога. Мы вместе будем молиться. Вы уже знаете нас, непосредственно Сергея Леонидовича знаете, Петра Николаевича. Но здесь рядом со мной в белой одеянии святой Александр, Божий человек, большое сердце и много любви к Господу и к народу Украины. Я познакомился с ним несколько лет назад, я не буду сейчас вам передать полностью, как мы познакомились, но буквально где-то полгода назад у нас была встреча в Америке, и я увидел спустя годы, он так же, как любил Украину, так и любит Украину. И не только словами, но и делами. Он был в Атланте, но его молитвы за Украину, финансы, которые помогали для Украины, они помогали для того, чтобы мы делали дело Божие в Украине. И сейчас вот Александр вместе с нами, поэтому практически в основном он будет говорить, что он приехал сюда, что он хочет здесь делать, что он делал и какие у него откровения в дальнейшем по поводу Украины, по поводу народа Украины, по поводу церкви, которая открывается здесь в Украине.
Слава Богу.
Вот находясь эти дни, я думаю, что Петр Николаевич больше расскажет, потому что не в Изюме место труди, вместе трудились. У меня не получилось уже не так быть много с ним, потому что в Изюме не получилось. В Эскаре так чуть-чуть побыли. Проповедовал в воскресенье у нас в церкви. Я также не смог, я был в области. Но слава Богу, что мы здесь. Поэтому, где я что-то не расскажу о нашем святом Божьем человеке, о нашем брате, о святом Божьем человеке, о нашем брате, расскажет уже Петро Николаевич. Но сейчас я хотел вместе, чтобы мы смирились, склонили свои головы перед Господом и в молитве обратимся к нашему Богу. Отец, мы настолько благодарны, что Ты так добр по отношению к нам.
Слава
Мы благодарны, что Ты даруешь нам встречи здесь на земле, в нашем городе, Господи, в храме Церкви Святая Троица. Я благодарю за моих братьев, что мы вместе все это время трудимся, и особенно благодарю вместе с моими братьями за нашего брата Александра, за его доброе, открытое сердце для нас и То, что все это время Он был рядом с нами, Он плакал вместе с нами, Он верил вместе с нами, Он молился. И мы радуемся, что Он приехал посетить нас, и время, которое Он провел здесь, это было для нас всех благословение. И сейчас мы вместе в молитве согласия, мы, мы молимся, мы продолжаем молиться за Украину, потому что мы хотим, чтобы был мир в Украине, чтобы была перемога, Господь, чтобы закончилась война, Господь, в Украине. Мы молимся о тех, которые потеряли родных и близких, те, которые потеряли дома свои.
Аллилуйя.
Пусть придет от Тебя утешение, пусть придет от Тебя благословение на их жизнь. Мы в молитве согласия молимся за наших воинов, которые находятся на передовой. Сохрани им их жизнь, Господь.
Сохрани, Господь.
Пусть заканчивается это кровопролитие, и все возвращаются домой, Господь.
Аминь. Во имя Иисуса.
Мы это просили во имя Господа Иисуса Христа. Аминь.
Аллилуйя.
Ну что, Леонидович, поем? Наверное, об Украине будем петь, да?
Я хотів би, щоб ми спели «Як олень прагне до потоків».
Ха-ха, давай.
Бо це дуже гарна пісня і дуже давно ми її не співали.
Добре, добре. О, Господь.
Як олень прагне до потоків, так душа моя прагне тебе, Ісус. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю
Аллилуйя.
Тебе, о Ісус.
Слава тобі, наш Господь.
тебе. Простягнув ти пробиті руки і від смерти мене врятував, щоб мене захистить від муки на хресті, ти кров проляв.
О, Ісус, слава!
Ти один.
Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш.
О, Ісус!
Я Бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Чуйним серцем тебе кохаю, бо життя дарував ти мені.
О, Ісус, хвала, хвала!
За твою доброту і ласку дуже вдячний я тобі. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш.
Ісус,
Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе, що я так люблю тебе, що я так люблю тебе.
О, Иисус. О, настолько сильно, что хочется еще попеть, еще помолиться, даже помолиться за Александра. Мы обязательно что мы будем молиться за него. Я думаю, что мы, наверное, совершим все-таки еще две молитвы. Я хочу, чтобы Александр помолиться за нас, что мы остаемся здесь, за Украину. А ты, Петр Николаевич, потом помолись за него, за его семью, за весь его, за служение. Хорошо? Да. Но сейчас, Александр, как я уже говорю, ми очень, ми дуже радіємо, дуже. Якщо ти зможеш українською мовою, то буде дуже добре. Нам бо тяжко, м- мені дуже тяжко розмовляти українською. А якщо...
Але ви робите прекрасну роботу.
Да. <laughs>
Слава Богу. Слава Богу. Ну, для мене було дуже важливо побути. Для мене було дуже важливо побути тут.
Слава Ісусу.
І я був кілька тижнів в Україні. Вже їду до діток. Ми кілька років тому, за кілька років до війни переїхали в іншу країну, живемо зараз в більшості там, але я до війни дуже багато був тут. І ми служили тут.
М.
І для мене Україна це, Для мене Україна і конкретно Харків — це таке, знаєте, місце сили. Таке місце сили.
Мгм.
І, звичайно, коли ми, я їхав зі сторони західної, потім проїжджав всю Україну, і коли ти приїжджаєш в Харків, то до Харкова приїжджаєш, то бачиш, ну, на жаль, зовсім іншу картину. Тобто ти відчуваєш, що тут точно велика кількість змін, велика кількість змін. І коли ти починаєш узнавати, я був і на Північній Салтівці був, і ми з'їздили в Ізюм з вами, і там Мироносицька наша, де за е, облдержадміністрацією була, о, Господь, і на Х Т З, і, ну, і на Гагаріна, там, де Фокстрот був, зараз немає.
Да, да, да.
І ти бачиш, що реально щось змінилося. Але знаєте, що от я вам скажу? Я бачу дуже багато людей, ми зустрілися, поговорили. Те, що я побачив, я побачив, що як Господь рухається в Україні сьогодні.
Мгм.
Мабуть, якщо казати про якусь таку річ, яка, знаєте, вона є фундаментальною, вона є тим, що ми можемо покласти. Покласти в basis, да, foundation, в основання е, того, що робиться, то це Христос. І ми бачимо, що Бог робить, як Бог спасає людей, як Бог виводить людей з полону, з хвороб, з гріху, зі смерті, як Бог годує, як Господь помагає, покриває. Я такої Божої слави, такої Божої присутності, як протягом цієї поїздки, ну, мабуть, не, ніколи не, не проживав персонально.
Мгм.
І для мене це дуже велика історія. Тому я дуже хочу, щоб ми з вами помолилися, помолилися за нашу країну, помолилися за наше місто, помолилися за нашу владу. Це дуже важливо. Помолилися за тих людей, які зараз при, при владі знаходяться, помолилися за тих людей, які нас захищають. Помолилися за тих людей, які молилися за Україну і конкретно за Харків. От те, що ми сьогодні маємо Харків український, і Харків незламний, і Харків залізобетон, і Харків, який ніхто не взяв, то це безумовно, безумовно Божа милість, і Бог покрив наших воєнних, наших військових, Бог дав мудрості тих, хто захищав, але Бог ще творив дуже багато чудес, дуже багато чуда Він явив е- для того, щоб Дійсно Харків стояв.
Да, да. Да. Амінь. Так, так.
То що, будемо молитися, брати?
Да, давайте.
Господь, ми, Боже, ми, ми Тобі вдячні дуже, Господі, за те, що Ти покрив наше місто, за те, що Ти продовжуєш це робити.
Алілуя, Ісус. Дячний. Дуже дякуємо Тобі, Ісус.
Ми вдячні Тобі за нашу країну. Господи, ми вдячні Тобі, що в, ці, в цей час, час війни, час смутку, час горя, час, коли люди гинули, час, коли люди були взяті в полон, коли були окуповані деякі території наші, в час, коли багата кількість людей, багато людей виїхало, в час, коли люди втратили свої домівки, своїх близьких, в час, коли ми ще продовжуємо воювати, Господь, Ти царюєш.
О, Ісус. О, Господь. Алілуя. Так, Ісус.
Господи, ми вдячні Тобі за те, що Ти царюєш, Ти над усім, Отче, і як каже Слово Твоє, Слово Твоє каже, що ми повинні дивитися на Тебе.
Дякуємо, Ісусе. Дякуємо.
Ми повинні дивитися на Тебе, на того, хто керує нашою вірою, хто керує, на начальника і совершителя нашої віри.
Так. О, Ісус, да.
Отче, я молюсь, Господи, молюся за моїх братів, за сестер, молюся за людей, які ще не знають Тебе, Господи.
Да, Ісус.
Господи, щоб уся Україна, вона перевела очі свої на Тебе і сповідувала, що Ісус є Господь.
Так, Ісусе.
І прийняла Ісуса, Господи. Ми дуже вдячні Тобі дуже за наших військових, за тих людей, які на передовій захищають нас.
Так, Ісус. Да, Ісус, дякуємо. Дякуємо, Ісусе.
Ми вдячні Тобі за тих, хто допомагає в тилу. Ми вдячні, ми молимося, Отче, щоб Ти покрив їх, щоб рука Твоя, щоб рука Твоя, надприродня Божа сила і благодать, вона просто діяла, діяла в ім'я Ісуса Христа.
Дякуємо, Ісусе. Да, Ісусе. Да. Амінь. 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 Да, Ісус. Да, Ісус.
І ми також молимося за тих, хто волонтерить, тих, хто допомагає, тих, хто служить, Отче.
Да, Ісус.
Ми молимося за нашу владу. Ми особливо молимося, Отче, за тих, хто при владі, хто сьогодні приймає рішення, Отче, щоб Ти дав Божий страх, щоб Ти дав мудрість, щоб Ти покрив, щоб Ти, щоб їхні серця були чистими і вони були віддані Тобі, віддані Тобі в ім'я Ісуса.
Амінь. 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 Да, Ісус. Да, Ісус.
Ми молимося також за тих людей, які служать і військовими на деокупованих територіях, і просто служать тих, хто в нужді.
Да, Ісус.
Ми молимося за тих людей, в яких відкрилося серце, які їздять, які моляться, які допомагають, які розвозять, які завжди, всюди, і без яких ти не можеш сьогодні уявити собі Україну. Ми молимося за різних волонтерів. І особливо ми молимося за тих волонтерів, які з вірою в серці не тільки волонтерять і допомагають людям, але ще й Твоє Слово через них.
Да, Ісус. Да, Ісус. М.
Воно просто проходить, воно робить свою роботу, і ти царюєш більше і більше. В ім'я Ісуса ми молилися.
І дай нам при всьому цьому перевести свій погляд на Тебе лише.
Да, Иисус. Аминь. Помоги, Господи.
Щоб ми в будь-якій історії, маючи багато свідків навколо нас, як каже Слово Твоє, маючи, маючи облака свідетелів, але щоб ми все ж перевели взгляд свій, погляд свій на Тебе, на Тебе, щоб ми усюди дивилися на Тебе звідусіль.
Поможи. Да, Иисус. Поможи. Да, Иисус. Так, Иисус. Да, Иисусе.
І щоб люди, коли бачать нас, вони бачили Тебе. Дай нам бути тими, хто несе себе.
Да, Иисус.
Дай нам бути письмом читаємим, тим, що люди прочитають через наші дії, через наші слова, через наші
Поможи, Господь. Да, Иисус. Да, Иисус.
Да, Ісус.
поступки, Господи, через все, що ми робимо.
Поможи, Господь.
В ім'я Ісуса. Алілуя.
Аминь. Аминь.
Слава Богу.
Слава Иисусу Христу.
Друзі, зараз особливий період, тому що рік тому ми всі з вами в ці дні сиділи прикуті до телефонів, до новин, до телеграм-каналів і вичитували чергове селище чи містечко в Харківській області, яке звільнено від російської окупації. Якраз це було рік тому. І десятого вересня це свято для Ізюму, бо це день звільнення Ізюму від російських захватників.
Да. О, Иисус. Аллилуйя.
І ви б бачили людей в Ізюмі, ви б чули, як вони святкують.
Слава Иисусу. О.
Вони готувалися до цього свята, бо ми напередодні дев'ятого вересня ми були в Ізюмі, і люди кажуть, у нас завтра свято, у нас завтра великий день.
Девятого были в Изюме. Вау. Слава Иисусу.
А я навіть не одразу зрозумів, до чого тут. Думаю, що за свято, вроді. Кажуть, звільнили нас, звільнили нас десятого вересня.
Слава Иисусу.
І що цікаво, там е, з нами ще був брат Валентин е, з гуманітарною допомогою, був такий сюрприз зробив він, неочікувано приїхав. Люди ми сказали, це вам подарунок до дня звільнення. Ну там якось вийшло, що е, ще він залишив брату Геннадію коробку якусь.
<laughs>
І наш брат в Ізюмі Гена відкрив ту коробку і побачив цукерки. І він встав десятого вересня рано вранці, схопив ці цукерки, розніс усім нашим віруючим в церкві, поздоровляючи всіх з звільненням міста Ізюмі.
Слава Иисусу. Аллилуйя.
Я отримував привітання, також мені надсилали такі вже е, відкриточки, поздоровлення. Тому, я думаю, ми не зря відвідали це місто. Олександр послужив словом потужним про серце, наскільки нам важливо берегти серце, що з нього виходить, і що потрібно, щоб це серце змінилося і з нього виходило добре. І я відмітив для себе, як уважно слухали люди. Люди, дехто віддали серце своє для Христа, покаялись в своїх гріхах.
Був чудовий час. Також дев'ятого вересня було хрещення в Есхарі, де з декількох церков віруючі вступили в заповіт з Господом, і ми могли також там служити. Гарний, гарний був час. І взагалі я дуже дякую, що поближче міг познайомитися і провести деякий час з Олександром, з братом нашим, святим Олександром, як Ілля Петрович наголошує, як в Біблії сказано, от, то для нас це благословіння.
Святым, да, правильно.
І коли хтось...
Это я, я тебе подарил такой подарок в день освобождения Изюма, чтобы Александр был с тобой. <laughs> Я не мог с ним, поэтому такой дар от Господа.
Да.
Это лучший подарок.
Амінь. <laughs> Амінь. Господь знає, як все устроїти, тому дуже дякуємо і від усіх ізюмчан, і від харків'ян, від нашої області. Дякуємо за вашу участь в житті нашої області, в житті церков.
Да, слава Иисусу.
Слава Богу, ви є благословіння. І слово, яке Бог каже, через вас промовляє, це саме те, що потрібно людям.
Аминь.
Бог використовує вас потужно.
Слава Иисусу. Хвала Иисусу.
Нехай Бог благословить. Дякуємо.
Ну, скажу вам тільки одне, брати, це для мене дуже важливо, але я теж харків'янин. Тобто ми, ми себе ідентифікуємо дуже чітко, хоча ми насправді вже є деякий час не були в Україні, але ми розуміємо, що серце наше в Харкові, розум наш в Харкові, люди наші в Харкові, брати, сестри, колеги, всі в Харкові, друзі в Харкові. Тому для нас Харків і Харківська область – це, як я казав, місце сили. Але що я хочу сказати?
Слава Богу.
Я хочу сказати дуже важливу річ, що Господь, як книга Діянь, друга глава, прилагає спасаемых к церкві.
Спасаем.
І от ми бачимо, що Господь прилагає, що Господь прикладає зараз, прикладає, додає, додає, додає.
Так, аминь. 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 Аминь.
І це дуже важливий час. Тому про що я хотів би, щоб ви, брати, помолилися, я з вами помолився, щоб ми всі помолилися за те, щоб Господь продовжував рухатися через різних людей.
Амінь.
Аминь.
Щоб Божа благодать в цю історію, в ці, в цей час, історичний час, щоб вона продовжувала бути більше і більше.
Аминь. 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 Аминь.
Помолитися.
Так, прямо зараз помолимось.
Петро, давай зараз, да.
Друзі, приєднуйтесь до нас в цій молитві. Ви там, ми тут молимося, щоб Господь благословив і докладав спасених до церкви.
Ось. Ось Ісус.
Боже, ми
Алілуя, Ісус.
Алілуя.
дякуємо Тобі, що в цей доленосний час, історичний час для нашого краю, для нашої землі ми можемо бути активними учасниками
О, Господь, дякуємо, Ісусе. Дякуємо. Дякуємо, Ісусе. О. Амінь, амінь.
Да, Боже, Да, Ти твориш
тих процесів, які Ти твориш в нашій країні.
Да, Ісус.
Господи, дякую Тобі, Боже, що можемо на власному
Амінь, амінь. Дякуємо. Дякую.
на власному житті.
житті пересвідчитися в Твоїй ласки, в Твоїй любові і в дії благодаті
Алілуя. Слава, слава, слава.
Благодаті Твоєї
Твоєї. Дякуємо Тобі, Боже, що наші очі бачать, як Ти
наші очі бачать.
Амінь, амінь.
спасаєш людей, як люди навертаються до Тебе, залишають своє
Амінь.
Да, Господи.
гріховне життя і посвячують Тобі. Боже, я дякую, Господь, що ми можемо бути в цих процесах разом, що ми не одні, є багато людей, які моляться за нас, є багато людей, які
Дякуємо, Ісусу. Хвала Ісусу.
Да.
підтримують нас, які готові поставити плече своє, стати поруч з нами в стрій для того, щоб стверджувати Твоє царство на цій землі і робити Твою працю.
Да, Ісус. О, хвала Ісусу. Хвала Ісусу.
Да, Господи.
Да.
Боже, дякую Тобі за кожного, хто
Дякую тобі.
Дякуємо.
словом, ділом, молитвою, думкою
Дякуємо, Ісусе.
Алілуя.
він допомагає Україні, безпосередньо
Дякуємо.
Да.
Харківській області. Благослови кожного, Господь, в ім'я Ісуса Христа.
О, благослови. Да, Ісус.
Христа.
І безпосередньо, оскільки Олександр сьогодні поруч з нами, ми молимося за нього, за його діточок, за його дружину, за його рід, благослови, Господь, діло рук його
Да, Ісус. О, Господь, да. Ми молимося, благословляємо. О, Отець, ім'я Ісус. О, благослови, Ісус.
Да.
благослови, щоб він мав успіх, мав благословіння, Господь, розширюй його кордони, Господь, як духовно, так і фізично, Господь, благослови, щоб досвід спілкування з тобою, служіння тобі був неоціненний в його житті, Господь, благослови.
О, благослови, Ісус. Да, Ісус. Да, Ісус. Да, Ісусе. Благослови, Ісус. Да, Ісус. Да, во ім'я Ісуса.
Ти Бог неосяжний, спроможний
Благослови. Благослови.
Алілуя.
благословити нас великою благодаттю
Так, благослови.
Благодать.
Твоєю. Будь з нами, Господь.
Дай.
Будь з нами.
А за цей час, проведений разом, ми Тобі дякуємо і
Дякую.
Дякуємо.
благословляємо Твоє святе ім'я, Отець, Син і Дух Святий.
Благословляємо. Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Амінь. Друзі, скажу славну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа. Амінь.
Амінь.